Майбутнє України в руках молоді. Національно-патріотичне виховання як основа державотворення. Під такою назвою 20 листопада у Тернополі відбувся всеукраїнський форум. Його мета – обговорити ефективні методи патріотичного виховання молоді, створити платформу для обміну досвідом між різними регіонами України та розробити стратегії, які допоможуть громадянам активніше брати участь у процесах державотворення.
Ця тема є важлива, я так думаю, і з точки зору державної політики, і з точки зору діяльності обласних органів влади, ну і, звісно, громад.
Напрямок виховання молоді в пріоритеті не лише Тернопільщини, але й дотичних міністерств України. Відтак зараз оновлюють навчальний предмет «Захист України», затвердили програми для підвищення кваліфікації педагогів та вже підготували тренерів, які навчатимуть викладачів.
Виділено 1,75 мільярдів гривень для того, щоб оновити і програми, і повністю оновити підходи для предмету, а також обладнання і допомогти осередкам. Вже створено в областях більше 600 осередків, які починають працювати вже із цією новою програмою.
На Тернопільщині станом на кінець жовтня є 38 таких осередків викладання навчального предмета «Захист України». Проте їхню кількість планують збільшувати. Молодь зможе перебувати там протягом певного часу й отримати не лише теоретичні, але й практичні навички.
Для цього буде нове обладнання цих кабінетів навчального предмету. Цікаво те, що дівчата і хлопці будуть мати рівні умови.
Також під час форуму відбулися панельні дискусії, на яких обговорили вплив громадських організацій на формування свідомої молоді та роль національно-патріотичного виховання у зміцненні державності в умовах війни.
Росія намагається вразити не армію, не, ну, власне кажучи, не фронтові частини. Вона намагається вразити суспільство. І от суспільство без цього почуття патріотизму, без розуміння, за що ми боремося, дуже швидко втрачає опірність.
Також у межах форуму присутні ознайомилися з кращими практиками територіальних громад, закладів освіти, громадських організацій Тернопільщини щодо розвитку патріотичного виховання.